Доброго сонячного дня, друзі. Ну що, до нас заїжджає такий ман цікавий. Із сонячного турецького простору. Як ви вже зрозуміли, до нас приїхали свіженька партія тракторців та запчастин до них. Зараз будемо розвантажуватися. Погодка супер. Так що до діла. Все опломбоване, все чітко. Ну що, гайда. Ну що, розпаковуємо. А до нас знову ось прийшли цілий ящичок запчастин. І стекла, так що, в кого є Basak, стекол вже маємо навалом на складі, можна вже сміло бити. Оригінальні запчастинки Perkins, так що трошки покажемо, да. Забирайте, Андрій. Що, ставимо рампу і будемо розвантажувати. Красота. Ну що, друзі, перший красень пішов. Все чітко за технологією налаженою. Красота. Робить, шепче. Що значить Perkins? Ну а ми продовжуємо. Ще у нас два трактора розвантажуємо і до бою. Ну що, друзі, ось наш розвантажився третій тракторець. Сьогодні <clears throat> не брав багато часу про розвантаження. Хто знає, хто бачить, хто цікавиться нашим каналом, знає, що, як ми розвантажуємося. Отакі красені до нас приїхали, тепленькі. Нагадаю, що це у нас трактори турецької зборки. Не буду казати виробництво, бо тут із виробництва мало що є. Це грузи, з'єднувальна пластина ось між двигуном і коробкою. Коробка у нас Carraro Італія, мости Carraro, двигун Perkins. От.
Маємо таких красенів. Гарні. Все блистить. Готові до роботи. Так що чекаємо вас на тест-драйв. Кому цікаво. Тест-драйв на майданчику. Тест-драйв може бути в полі. Сервіс, запчастини. Все маємо. Хочу наголосити важливу інформацію, що багато хто із наших конкурентів наголошує на тому, що це ж купите трактор в Києві, до вас будуть їхати з Києва, а ви знаходитесь в Полтаві там чи в Одесі. Друзі, так що я ще раз наголошую на тому, що якщо у нас вартість сервісу коштує, умовно там беремо 15 тисяч, то воно коштує для всіх, неважливо, чи людина придбала трактор з Харкова, чи людина придбала з Києва. Ми не робимо акцент на тому, щоб заробляти на сервісі. Ми робимо цю послугу доступною, недорогою і саме головне, щоб вона була. Запчастини також возимо. Ці всі конкурентські штучки, що нема запчастин, що немає цих сервісу, це хай оставлять сторонки. Я завжди кажу, хай людина, яка каже, що немає, прийде і скаже, що немає. В очі, а не по телефону. Тому треба поважати один одного, поважати здорову конкуренцію. Я ніколи не казав, що Basak найкращий трактор. У всіх є свої плюси, всі мінуси, також і New Holland, і Deutz має свої, когось ціна, когось комплектація. Да? Але в даному виконанні Basak себе показує і, скажімо так, не в гіршому сценарії. Так що хочу вже сказати, у нас багато хто каже, що кабіна жорстка, дивіться. Це я нажимаю ногою. Тут стоїть салінблок, який просто від легенького веса вібрірує. Він собі гуляє, незалежно від того, як ходить трансмісія. Кабіна м'якенька, стоїть пневмосидіння. Що ще треба?
Ну що, друзі, запрошуємо на тест-драйв. Дуже сподіваємося, що ми зможемо найближчим часом робити дні поля, спокій, без москальських атак. Рухаємося разом всім до перемоги. Все буде Україна. Лайки, вподобайки. Підписуйтесь на канал і приїжджайте на тест-драйв.